Для успішної побудови свого життя та досягнення поставлених цілей молодій людині потрібно розвивати підприємницьку компетентність, оскільки відсутність підприємництва в суспільстві є однією з причин безробіття та основною проблемою розвитку малого та середнього бізнесу. Необхідні знання та навички молода людина отримує та розвиває при навчанні у школі, а такі предмети, як економіка та фінанси, тісно пов'язані з освітою з підприємництва. 18 грудня 2006 року було створено рекомендації Європарламенту і Ради Європи «Ключові компетентності для навчання впродовж життя». Європарламент виділив 8 ключових компетентностей, серед яких є ініціативність і підприємливість. Питання формування підприємницької компетентності визначено у основних засадчих документах України. Так, закон про освіту проголошує підприємницьку компетентність та фінансову грамотність як одну з ключових для сучасного громадянина. Концепція нової української школи визначає також підприємливість як основну рису сучасного випускника. Організація інформаційно-цифрового середовища, орієнтованого на формування підприємницької компетентності, потребує доступу закладу освіти та суб'єктів освітнього процесу до інтернету, наявність відповідного програмного та технічного забезпечення учнів та вчителів. Одним з ефективних засобів дистанційного навчання може стати використання навчальних онлайн-ігор, таких як симулятори, стратегії, рольові ігри з питань економіки та підприємництва. Вчитель може пропонувати своїм учням навчальні онлайн-ігри під час самостійної роботи для підсилення та поглиблення навчального матеріалу з підприємництва та отримання віртуального досвіду застосування підприємницьких навичок. Слід зазначити, що основними дидактичними цілями, реалізованими за допомогою таких ігор, є пробудження інтересу до предмета, мотивація людей самостійно шукати рішення, розвиток індивідуальних здібностей учнів та їх ефективності у прийнятті рішень, заохочення до побудови та презентації власних ідей, навчає брати на себе повну відповідальність за прийняті рішення, розвиток ставлення та навичок співпраці та конкуренції. Пропонуємо вам ознайомитись з прикладами онлайн-ігор, які вчитель може використовувати у навчальних ситуаціях під час та поза уроків. Однією з таких онлайн-ігор є Entrino. Цей проєкт фінансується Європейським Союзом та сприяє підвищенню кваліфікації молодих громадян, які є активним населенням та мають впливати на просування та розвиток підприємницької та ринкової економіки і суспільства в цілому.
Дана інтерактивна онлайн-гра спрямована на досягнення наступних цілей. Це розроблення онлайн-гри, яка сприяє формуванню в учнів таких навичок, як підприємництво та інновації, а також базових навичок, таких як цифрова грамотність, спілкування, вирішення проблем та прийняття рішень. Забезпечити інноваційну навчальну практику на основі ІКТ, яка мотивуватиме молодих людей до активного навчання. Означити гру як нову форму неформальної практики навчання, посилити співпрацю та обмін інформацією та передовою практикою між різними сферами Європи. Підтримувати розвиток ЄС як суспільства, заснованого на знаннях. Наступна онлайн-гра – це молодіжні стартапи. Загальнодержавна онлайн-бізнес-гра, організована Федеральним міністерством освіти і науки Німеччини. Симулятор гри імітує перші 8 років існування новоствореної компанії. В межах онлайн-гри учням та студентам у віці від 16 до 21 року пропонується розробити власний віртуальний високотехнологічний продукт, а також створити бізнес-план зі збуту даного продукту. Гра проходить в умовах, приближених до реальності. Вчителі допомагають учням в проходженні гри та мають можливість знайти матеріали для використання на своїх заняттях, а також інші документи, що супроводжують змагання, та відпрацьовані навчальні модулі з економічної освіти. Віртуальна гра ініційована Федерацією банківської справи Німеччини, «Школа банкір». Це бізнес-імітаційна гра для учнів 9-13 класів, студентів віком від 14 до 21 року з різних країн. Так, в даній грі беруть участь учні з Німеччини, Австрії, Швейцарії та інших країн Європейського Союзу. Команда складається з 4-6 студентів, які керують банком та беруть на себе відповідальність за його функціонування та виконання запропонованих завдань. Мета гри – успішно керувати банком та бути кращим серед великої кількості інших команд-учасниць. В грі беруть участь також вчителі, які працюють з командами своїх учнів. За останні 22 роки у змаганнях взяли участь близько 7,5 тисяч вчителів. Під час гри учні займають місце у віртуальному кріслі керівника та приймають реальні управлінські рішення, встановлення процентних ставок, надання позик, розміщення пакетів акцій тощо. Учні виконують вправи, на яких вчаться спілкуватися та розвивають навички роботи в команді. Після проходження гри учасники отримують сертифікати для свого майбутнього портфоліо. А найкращі 20 команд зі своїми викладачами запрошуються на фінал, який проходить у Берліні.
Таксландія – загальноєвропейська гра, мета якої – ознайомити молодих громадян з податковою системою та впливом її на життя людини. Вона виконана в стилі SimCity та покликана продемонструвати важливість ретельно продуманого плану оподаткування та складність його створення. Учасник гри має взяти під контроль вигадану маленьку європейську державу в управління з гарною природою. Попередник витратив багато часу на те, щоб створити гарну податкову систему та надихнув світові компанії створити тут свої офіси та філіали. Однак нещодавно глобальна економічна ситуація змінилася і прийшов час для непростих рішень. Для вирішення складної ситуації гравцю потрібно підвищувати податки, залучати інвестиції у бізнес та стежити за фінансуванням здорового харчування, медицини, мистецтва та інших важливих сфер. На допомогу гравцю буде надано доступ до посібника з необхідними навчальними матеріалами, багато підказок та пояснень, простий для розуміння словник термінів, що можна використовувати в класі. Гра має три рівні складності за віком від 10 до 12 років, від 13 до 17 років, від 18 до 25 років. Гра перекладена на 22 мови. Економічна гра «Бізнес-симулятор Вітраноміка». Гра є онлайн-стратегією про економіку, підприємництво, менеджмент і конкуренцію. Підтримує 28 мов. Учасник створює ринок та вчиться взаємодіяти та конкурувати. З нуля будує свою компанію в будь-якій сфері, більше ніж 200 галузей, від роздрібної торговлі до фермерського господарства та політичної кар'єри. Дана гра вчить приймати управлінські рішення та ведеться не тільки з комп'ютером, а й з тисячами інших гравців, конкурентами та партнерами. Гра безкоштовна. Може бути використана для учнів старших класів. Польська гра моделювання галузевого бізнесу, симуляції промислового бізнесу – це сучасні засоби навчання для освіти з підприємництва та менеджменту. Завдяки їм студенти можуть розглядати бізнес у цілому, але найбільше експериментувати з бізнес-стратегіями у віртуальному середовищі. Це платна програма, але постачальник цієї послуги також дозволяє безкоштовно її протестувати. Цей цифровий інструмент підтримує розвиток багатьох навичок, необхідних для ведення власного бізнесу та роботи на повний робочий день. Наприклад, аналітичне мислення, креативність, аналіз ринкових даних, прийняття рішень у мінливих умовах та реагування на складні випадки та ситуації в умовах конкурсу, робота в групах. Використовуючи моделювання, учні отримують доступ до реалістичних фінансових документів, таких як книга доходів і витрат, таблиця амортизації, виписки з банків, а конкуренція між командою підвищує прихильність та мотивацію до навчання.
Онлайн-ігри залучають все більше молодих людей і дозволяють перевірити теоретичні знання, набуті в школі, на практиці. Тому варто використовувати онлайн-ігри не лише на уроках підприємництва, а й впроваджувати як частину міжпредметної освіти, наприклад, на уроках інформатики, математики, економіки. Також акцентуємо увагу на тому, що такі ігри спонукають учня до позитивного ставлення до навчання, що дозволяє досягнути кращих результатів. На сьогодні використання навчальних онлайн-ігор поки що недостатньо застосовується в навчальному процесі нашої школи. Крім того, у нас немає достатньої кількості таких продуктів, розроблених спеціально під певні дидактичні цілі. Тому особливо корисним є надбання інших країн, які досягли певного успіху у впровадженні таких ігор в навчальний процес середньої школи.